Друзі, всім вітання! Сьогодні хочу представити вам свою красуню діжечку, яку я хотіла сплести. Ось у мене вона сьогодні вже готова. Така красуня. Посадкове місце дванадцять літр. Комплект двох відер дванадцятилітрових, просто одне йде ширше внизу. Оце чорне, ширше воно йде. А це йде дванадцятилітрове, тільки вужче і, ну, і вище. Ось така вона получилася. Що в цій, е, в цій комплекції саме головне, щоб був ширший низ. Ось така вона получилася. Сьогодні у нас випав сніжок і так гарно зараз знімати відео. Так, розкажу вам про ротанг. Е, діжечка виконана з ротангу фірми Аура, міста Львів. Так, стіючки натягнуті, чорний перламутр. Це білий перламутр, це все йде шестірка. Так, це трубочка Моко, четвірочка. Е, не знаю, це теж фірми Аура, цей коричневий, але я не пам'ятаю, що це, чи золото венге, я не пам'ятаю. Е, так, перламутр чорний. І тут так само йде білий і чорний перламутр. І так само внизу. Дуже гарно виглядає, особливо білий перламутр. Він зараз сонечка нема, але на, на сонечку він виблискує. Такий гарний ротанг пана Андрія. Дякую йому за його труд. І що він для нас всіх робить, яку хоч красу він нам доставляє до наших домівок. А ми з нею створимо свою красу. Е, що хочу сказати, висота е, цієї діжечки п'ятдесят п'ятдесят два сантиметри. Плетення йде однією лозою. Одна, одна двойна, ну, дві лози білих, одна лоза чорна. Так вони переплітаються. Ось так вона гарно виглядає. Коментуйте, будь ласка, ставіть, ставіть лайки, пишіть ваші е, побажання. Е, в принципі, діжечка можна, е, доступна до замовлення, доступна до продажу, може бути виконана в різних кольорах. Я очікую ще багато видів ротангу, так що кольори, кольори будуть різні.
Всім дякую, що зі мною. Дякую вам за увагу, що дивитеся мої відео, лайкате і, і коментуєте. Всім гарного і мирного дня!